Область мандруємо Україною. Більшість областей нашої країни називаються на честь головного міста області Київська область, Запорізька тощо, а Волинська має назву давнього міста Волинь. Місто не збереглося до наших днів, але воно згадується в стародавніх літописах. Центр області – місто Луцьк. Це одне з прадавніх міст України, йому близько тисячі років. Луцьк – гарне місто, у якому живуть гостинні люди. Символ міста – Луцький замок. Він що добре зберігся і до сьогодні. У списку семи чудес України він посідає перше місце. Замок був побудований майже сімсот років тому литовським князем Любартом. Тому фортецю часто називають замком Любарта. Він розташований майже в самому місці центра. Дуже пізнавальний музей українського війська і військової техніки в Луцьку. Особливо цікаво, коли тут цікаво тут буде хлопчикам. У музеї можна побачити сучасну військову техніку: танки, бронетранспортери, ракетні установки, артилерію, вертольоти, стрілецьку зброю, виставку нагород військового одягу, прапорів і багато іншого. У Шацьких озерах водиться річковий вугор, риба, зовні схожа на змію, копчений вугор із Шацьких озер справжній делікатес ням-ням. Один з, з наймальовніших куточків природи розташований на Волині. Він є в списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це Шацький національний природний парк. Тут є понад тридцять озер. Найбільше з них Світязь. Посеред озера красивий ліс, ліс, лісистий острів.